Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Шон О'меллі назвав імена кандидатів на наступний бій. Йоу, Мераб Двалішвілі, Корі Сенхагін, Ілія Топурія – хлопці, з якими може пройти мій наступний бій. Мераб ласий шматочок, а Топурія – серйозний суперник. Надіюсь, це буде Мераб, він цього заслуговує, і я впевнений, він для Шона теж буде небезпечним. Мераб Двалішвілі провів 15-хвилинний тренувальний бій зі Стерлінгом перед UFC 298. Мераб буквально бився з Алджо, це було страшенно брутально, вони рубалися, відштовхувалися від клітки. Чорт забирай, вони билися 3 раунди по 5 хвилин. З Сехудо він мав другий бій за ніч. Ви можете перевірити це, запитайте у Алджо, то справді був повноцінний бій. Безумство, цей хлопець божевільний. Жодних вправ не було, просто хаос, сказав тренер Мераба Двалішвілі та Алджамейна Стерлінга Рей Лонго. Ну це і справді безумство. Боже, що там за бензобак? Мераб красавчик. Відносно недавно Dana white зробив заяву про майбутнє Конора Макгрегора. Якби у вас було дуже багато грошей, стали б ви сидіти тут і зараз задавати мені оці дурні питання? Ні, не стали б. Я щойно відповів на ваше запитання. А взагалі, я не знаю, чи Конор знову битиметься в UFC. У Конора багато грошей. Якщо Конор з'явиться, ми будемо щасливі. Ми будемо в захваті, коли він повернеться і битиметься. Гроші багато ускладняють. Він тільки-но знявся у фільмі. Йому потрібно займатися його просуванням. Тож він має відповідні зобов'язання. Він справді хоче битися цього року, але подивимося, що станеться. Conor mcgregor, ймовірно, один із найкращих ділових партнерів, які у нас коли-небудь були. Коли йдеться про заробіток грошей, Конор, напевно, неймовірний партнер, який у нас коли-небудь був. Чудовий бізнесмен. Отакої, що там у них трапилось? Конор дійсно хоче битися, і це факт, він всюди про це телдичить і займається. Думаю, так, гроші в UFC його не дуже цікавлять, тут тільки бажання побитися. Хто з них каже правду, поки не зрозуміло. Якщо Дана не чекає Мака, то навіщо він маринує Майкла Чендлера? Тренер Алекса Волкановський поділився думками про поєдинок свого підопічного. Алекс дотримувався плану на бій, шукав свою дистанцію і вже почав бити Топурію. Я був розчарований результатом, знаючи, що Алекс набагато технічніший за опонента. Ще до бою ми знали, що в Ілії буде шанс на lucky punch, і йому вдалося це зробити. Ну як сказати lucky punch? Ілія знав і шукав цей удар. А тепер, після слів тренера, я так розумію, що команда могла недооцінювати Топурію. І це шкода чути.
Брайан Ортега хотів би перевірити себе в бою з Хабібом або Махачевим. Це хороше питання. Я завжди говорив, що мені було б цікаво перевірити мій стиль у бою з Хабібом, коли він виступав, або зараз з Ісламом. Я кажу це без тіні неповаги. Мені було просто цікаво. Будь-яку людину можна засабмітити. Будь-яку. Питання, чи є у вас навички для цього. Мені було б цікаво перевірити себе з Хабібом, і щоб він протестив мене. Показав мені, чому його важко засабмітити. Знайшов на кого рівнятися, хоча мені й Ортега подобається, але коли він востаннє перемагав, я думаю, він уже йде гарно на спад. Менеджер Шавката Рахмонова відреагував на чутки про бій з Леоном Едвардсом на UFC 300. Ми не знаємо, кого саме пропонували Леону Едвардсу суперники. Можу лише сказати, що ми від такої пропозиції не відмовлялися, оскільки нам така пропозиція в принципі не надходила. Тому не можу стверджувати, що Шавкат відмовився від цього поєдинку, оскільки офіційно пропозиції не було. Наразі Шавкат ще продовжує відновлюватися після травми, і поки ми не можемо знати точну дату його повернення в октагон. Ну що тут скажеш, в медіа люблять інтриги. Джамал Хілл не турбується з приводу простою перед боєм з Перейрою. Ні, я не турбуюся щодо простою. Я – це я, і я роблю свою справу. Вмію бути тільки самим собою. Тож я вийду і буду самим собою в октагоні, а там подивимося, що буде далі. Я сфокусував на Перейрі всю свою увагу без залишку. Моя команда кинула на цей матч усі сили, тож Алекс буде в небезпеці. Так, Джамал теж небезпечний чувак, але всі вони так кажуть, що не паряться по таких речах, але після програшу починають згадувати травми, народження дитини і таке інше. Мераб Двалішвілі розповів, про що говорив з Генрі Сехудо після поєдинку. Так, ми зустрілися з Генрі після бою, і він сказав мені: забери титул, у тебе все є необхідне для цього, ти можеш перемогти. Він сказав, що я здивував його тим, що мене складно прочитати. Думаю, він мав на увазі, що коли дивишся мої бої, я не виглядаю небезпечним бійцем. Однак, коли виходиш зі мною в октагон, ти відчуваєш це. Так і є, я впевнений, що Мераб у майбутньому новий чемп. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Не можу сказати, що склад UFC 300 викликає вау-ефект. Суб'єктивно. Титульник у напівлегкій заслуговує тільки Макс Холлоуей або Стерлінг, якщо пройде Каттера. Якщо забрати бій Макса проти Гейджі, то один Омелі виглядає краще, ніж увесь UFC 300. Друзі, щиро вам дякую за вашу активність. Це неймовірно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь, будь ласка, залишити коментар не менше 7 слів. Також долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.